Село Рибне Тисменицького району має свою першу довгожительку. Анні Галько виповнилося сто років. Це перша довгожителька за останні п'ятдесят років в цьому селі, зазначив сільський голова Василь Ісаків. Про долю таких галичанок можна писати книжку під назвою «Ходіння по муках». Ця жіночка у своєму житті пережила і страшне виселення у п'ятдесят першому році на Кіровоградщину, тяжко працювала. За своє життя три рази будувала власне помешкання, а хто в своєму житті хоч раз будувався, знає, що це таке. Зате старість пані Анна має файну. Сьогодні нею опікується донька та онуки. З нагоди сторічних уродин Анну Галько вітали не тільки рідні. З подарунками та привітанням від президента України Віктора Януковича завітав на родинне свято голова Тисменицької райдержадміністрації Ігор Овчар.
Шановна Ганна Степанівна, щиро вітаємо вас із славним сторіччям з дня народження. Вклоняюся вашій життєвій мудрості, багатому досвіду, незламній перед воєнними лихоліттями та труднощами післявоєнної відбудови. Сердечно вдячний за багаторічну самовіддану працю. Радію, що, переживши багато бурхливих подій, ви стали свідком народження незалежної української держави. Бажаю міцного здоров'я, щастя, радості і благополуччя. Повагою, Віктор Федорович Янукович, президент України.
З глибокою повагою. Президент України.
До вітань приєднався сільський голова Василь Ісаків, депутат районної ради Василь Драгончук. А в Тисменицькому районі таких людей, які перейшли сторічний, а то й більший ювілей, є сім чоловік. А сама ювілярка ще читає газету без окулярів, полюбляє дивитись фільми і ще має бажання прожити не один рік, тож цього ми їй і бажаємо.